Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні відзначають День пам'яті та примирення. Це свято є гуманістичним переосмисленням результатів Другої світової війни. Варто пам'ятати не перемогу, а численні людські жертви, злочини проти людства. Прийнято вважати, що мир було встановлено силами мужніх чоловіків та жінок. Проте неможливо ігнорувати дітей, що зробили неоціненний внесок у цю, здавалось би, дорослу справу. Хто вони, діти війни? Сільські й міські хлопчики й дівчатка, героїзм і самовідданість яких визнавали посмертно. Часу на світле рожеве дитинство не було, доводилося дорослішати у лічені години, приймати рішення, ризикувати власним життям по кілька разів на день. Миколаїв пам'ятає імена Шури Кобера та Віті Хоменка. Двоє підлітків входили до диверсійної групи «Миколаївський центр», потрапили в полон, були катовані, але ворог ніякої інформації від них не домігся. Валя Котик, герой з Хмельниччини, пішов воювати після п'ятого класу. Кілька разів був поранений, але знов і знов повертався у бій. Останнього поранення не пережив, помер у чотирнадцять років. Ці і ще багато інших подвигів, на жаль, не залишилися в минулому. Сьогодні маленькі українці теж здатні на дорослі вчинки. Андрійко Покраса у свої п'ятнадцять став аеророзвідником на окупованій Київщині. Дванадцятирічний Гліб Бондаренко закрив собою меншого хлопчика під час обстрілу Харкова касетними бомбами. На вулиці семирічного Єгора Шемета з Чернігівщини вціліло лише три будинки, а хлопчина допомагає піротехнікам Де Ес Ен Ес шукати вибухонебезпечні предмети.
Можливо, малі герої у ті далекі роки і нині не розуміли, яка сила веде їх у небезпеку, проте вони точно знали, що вчинили б так і вдруге. Інакше й не могло бути, бо героїчному українському народу нема переводу.